Привіт, мої малята! Ми сьогодні з вами відвідуємо країну професій і дізнаємось, які ж професії бувають. Ну що, вирушаємо?
Погляньте, в якому чудовому місті ми опинилися. Тут дуже багато різних будівель. І в кожній з цих будівель працюють люди різних професій. Відвідавши їх, ми дізнаємося про ці професії. Тоді завітаємо до кожної будівлі. Перше ми відвідаємо дитячий садок. А що це таке? Так, це місце, де перебувають діти, коли їх батьки на роботі. А чим займаються діти в дитячому садочку? Граються, навчаються. А хто навчає дітей у садку? Вірно, вихователь.
Мандруємо далі. Наступна наша зупинка – магазин.
Що роблять люди у магазині? Тут люди купляють різні речі. А хто працює у магазині? Так, продавець. Продавець повинен бути чесним та розумним. В її роботі використовують ваги, касовий апарат і різноманітний товар. Продавець торгує таким товаром, як продукти, іграшки, одяг, взуття.
Що ж, малята, мандруємо далі. Наступним ми відвідуємо кафе.
Чим займаються у кафе? Так, тут можна смачно поїсти. А хто варить їжу? Ну, звичайно, кухар. А що потрібно кухару для приготування їжі? Кастрюля, ніж, ложка, сковорідка, ополовник, лопатка.
Поїхали далі мандрувати? Ось і знов зупинка.
Що це за місце? Вірно, це лікарня. Чому ми з вами відвідуємо лікарню? Туди ми звертаємось, коли ми хворіємо. А хто лікує людей у лікарні? Так, лікар. А що потрібно лікарю для роботи? Термометр, ліки, стетоскоп, одяг для лікаря, шприц.
Діти, де ми сьогодні з вами побували?
У дитячому садку. А хто там працює? Вихователь. Наступним ми відвідали магазин. Хто працює у магазині? Продавець. Де ще ми були? У кафе. А хто варить їжу? Кухар. А ще ми з вами відвідали лікарню. А хто працює у лікарні? Лікар. Молодці!
Ось і закінчилась наша мандрівка по місту. Мабуть, ви втомилися, але ми неодмінно продовжимо знайомитись з професіями наступного разу. До нових зустрічей, малята!